Всі люди мають доступ до центрального сервера. Всі по-різному ним користуються, більшість в сплячому режимі, які знаходяться, вони ніяк не включені в центральний сервер. Ті, хто прокинулись, це ті, які відновили своє природнє включення. І про що це центральний сервер? Так як цей світ створений, як і всі матеріальні, для того, щоб отримувати скіли, навики, свідомість як оператор отримує скіли або навики, то цей сервер — це, по суті, всі скіли або всі навики, які доступні людству. Поки що зупинимось на рівні людства, тому що крім людства є ще багато інших різних форм свідомості. Так ось, коли ти ходиш по цьому світу як особистість, то в тебе один набор скілів. Коли ти себе з якогось моменту починаєш усвідомлювати спочатку, а потім проживати як душа, то в тебе доступ до іншого набору скілів, тому що ти як душа мав багато різних втілень, і кожне втілення – це набор скілів. Ну і коли ти виходиш на рівень духа, то тоді тут в тебе відбувається включення в центральний сервер. А це означає, що тобі стає доступний абсолютно любий навик, який коли-небудь був, є чи буде, по суті, у людства. Так що це, я вважаю, дуже потужна мотивація щодо розкриття своїх можливостей. Всім доброго ранку! Завжди добрий ранок. Отакий от. Отакий прекрасний ранок. Сонце завжди світить, просто коли в нас ніч, то воно світить з іншої сторони. Доброго ранку.